В межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» та на виконання указу президента України була розроблена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Стратегія розрахована до 2030 року і передбачає усунення бар'єрів у багатьох напрямках. У Визирській СТГ фахівці структурних підрозділів сільської ради долучилися до втілення цього проєкту на території громади. Один з пріоритетних напрямків безбар'єрного простору – психологічна підтримка населення країни, якій на сьогоднішній день приділяється неабияка увага з боку держави. Підтримати своє ментальне здоров'я можна, наприклад, і у закладах культури. Для більшого розуміння суті безбар'єрного простору для представників культурної галузі спеціалісти проєкту «Ти як» проводять тематичні тренінги. Начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради Анастасія Максимова нещодавно пройшла навчання у такому тренінгу.
Культура без бар'єрів підрозуміває в собі те, що кожна людина може прийти до закладу культури, так, і отримати послугу, яка забезпечить її ментальне здоров'я, яке знизить якісь психологічні його навантаження. Так? Якщо ми вважаємо, що для дитини це так гурток танцювальний, можливо, там в школі малювання є, так? Дорослі люди не мають такого, якби кудись піти, так, в клуб. Та ми дорослі вже таке, хоча ми маємо декілька колективів, так, вокальних, що вже, як ми говоримо, дівчата та хлоп'ята трошки за. А зараз ми хочемо в громаду внутрити такі проекти, як, наприклад, арт-терапія.
Цей проєкт дасть можливість дорослим свої сумні думки, тривожність та хвилювання пом'якшити через різноманітні творчі вироби або малювання. В планах відділу залучати кваліфікованих психологів, які проводили у закладах культури спеціалізовані тематичні тренінги. Працівники культури наполягають на тому, що культура на селі має працювати не лише для дітей. Культура – це і для дорослих також. Наприклад, відвідування якогось культурного заходу допомагає відволіктися та розслабитися. Працівники усіх будинків культури Визирської громади завжди готові надати підтримку та допомогу місцевим жителям у покращенні ментального здоров'я.
Людина, яка знаходиться в стресі або в яких-то своїх там думках, і якщо дитина, внучка або хтось з рідних виступає, да, от, людина приходить без настрою, без, як би сказати, як в своєму після концерту отримує дуже багато задоволення, тому що вона відволікається і заряджається цією енергією, заряджається саме оцими емоціями. І це допомагає людині. На сьогоднішній день кажуть, що заходи, наприклад, навіть майстер-класи або співбесіди, або культурні всі заходи, вони допомагають людям отримати ментальне здоров'я.
Проте безбар'єрний простір – це не лише про ментальне здоров'я. При підтримці Визирської сільради у впровадженні цього проекту приймають участь фахівці ЦНАПу. Зокрема, адміністратор Причорноморського територіального підрозділу ЦНАПу Визирської сільської ради Анна Чайковська пройшла навчання у тренінгу щодо безбар'єрності. У цьому підрозділі вже фізично налаштоване безбар'єрне середовище.
У нас облаштований вхід в будівлю, є пандус, є на сходах поручні, є спеціальні такі тактильні прорезинені накладки на сходи, на поріг для того, щоб запобігти ковзанню. Є інформаційні такі таблички, вивіски, які продубльовані шрифтом Брайля для людей з порушенням зору. Крім того, Визирська сільська рада на сьогоднішній день заключила договір з УТОГ. Це Українська організація глухих, і це дає нам змогу зв'язатися онлайн з перекладачем на жестову українську мову.
Крім того, на наступний рік заплановано придбання мобільної валізки для маломобільних груп населення. Це фактично пересувне робоче місце, яке дасть змогу адміністратору проводити виїзний прийом. Що стосується послуг, які надаються в межах безбар'єрності, то це надання консультацій в питаннях соціального захисту та державних послуг, таких як видача посвідчень осіб з інвалідністю, дітям з інвалідністю, надання соціальних допомог і пільг. Також у Причорноморському підрозділі є окреме робоче місце адміністратора, єдине вікно для ветеранів війни та членів їх сімей. Скористатися профільними послугами військові ветерани війни можуть без черги.
Надаємо різні послуги видачі учасникам бойових дій посвідчення, статус ветеранам війни, захисницям, також вклейки фотографій в бланки, надаємо витяги з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. От, якщо, наприклад, є в людини посвідчення учасника бойових дій, але воно не відображається в Дії в електронному вигляді, то ми надаємо інструкцію, як це допомогти зробити, щоб воно відображалося.
Сьогодні створення безбар'єрного середовища дуже актуальна тема. В першу чергу це готовність створювати простір, у якому буде комфортно жити всім. Це нова суспільна норма, яка потребує змін у свідомості кожного, зокрема відмови від застарілих стереотипів. Безбар'єрне середовище спрямоване на усунення бар'єрів у шести напрямках – фізичному, суспільному, економічному, освітньому, цифровому та інформаційному. В Визирській громаді ці задачі постійно та успішно реалізуються.